Йому лише двадцять два, за плечима війна, важке поранення і безцінне побратимство. Морпіх Віталій Костоглодов на передовій з двадцяти років. Після втрати ноги не тільки повернувся до війська, а й знайшов кохання та нову мету. Про шлях молодого воїна, якому не зламала дух ні війна, ні поранення. Далі від Олени Халілової.
Це особисті кадри українського військового під час оборони одного із населених пунктів Донеччини. Віталій Костоглодов у складі батальйону морської піхоти пройшов бої за Кринки, Торецьк, тримав оборону Херсонщини та Донеччини.
Дуже молодий у нас батальйон. У нас дуже багато молодих мотивованих хлопців, які там хочуть воювати.
Зараз Віталію двадцять два, на фронті з двадцяти, а в двадцять один вже став ветераном. Під час одного з бойових виходів почув потужний вибух. Прийшов до тями в суцільній темряві. Від больового шоку не одразу зрозумів, що втратив ногу.
Я зробив роботу, я повинен був евакуюватися. Я пам'ятаю все це до секунди. Я пам'ятаю, що я вибіг просто з укриття, починаю рухатися до машини і просто біля машини, біля самої-самої, біля колеса пролунав вибух. І в той момент я не відчув, що, що з того, що сталося зі мною. І коли вже намагався встати, мені стало дуже боляче. Вночі знайшов свою ногу поряд.
Його врятував побратим, ризикуючи власним життям.
Відкриваю двері, ті кричать, куди ти відкриваєш, збираються їхати. А він каже, ми нікуди звідси не їдемо, там людина. І він вибіг за мною, він дуже ризикував. І вибіг, і все ж таки мене знайшов. І він без мене не поїхав нікуди.
Три години військові добиралися до стабілізаційного пункту.
В той момент розумієш, що головне не, не виключатися, ну, не закривати глаза.
Родом він із Харкова. Батьки розлучилися, коли хлопець тільки народився. Мати тяжко працювала. Віталій ріс із бабусею. Після її смерті потрапив до інтернату.
Я сумував дуже сильно. Я сумував за бабусею. Я в той момент був дитиною і не розумів, чому мама не може мені приділити ту, тої уваги, яку я хочу. Це насамперед був дуже тяжкий для мене період. Ну, це незвично, коли ти потрапляєш з сім'ї, так скажемо, до інтернату. Це так дуже тяжко сприйняти.
Та згодом, каже, ситуація змінилася.
Через десь півроку я вже прижився там, я зрозумів, що там не так погано, як там всі казали.
Після закінчення інтернату Віталій хотів вступити до вишу, але мати наполягала на переїзді за кордон. Рік він жив у Німеччині, а коли почалося повномасштабне вторгнення, а його будинок на Харківщині окупували, він вирішив повернутися до України.
Розумію, що ну, це мій дім, я не можу бути осторонь, е, тому що дійсно саме в мій дім прийшли росіяни. Вони прийшли на моє подвір'я.
Військкомати спершу відмовляли, був надто молодий, хлопцю було лише вісімнадцять.
В військкоматі каже, та куди ти ще маленький воювати? Я кажу, я дві з половиною тисячі кілометрів проїхав, в смислі ні, мені не воювати, давайте мене кудись пристраюйте. Каже, та ні, йди додому. Посидів, думаю, ні, треба ще раз піти попробувати.
Потрапивши до війська, Віталій каже, не розчарувався ні на мить, хоч було дуже важко.
Перші відчуття в мене були, ну, це круто. Для мене це було як випробування для самого себе. Я з першого дня рвався на передову.
Перші завдання юного морського піхотинця були у боях за Кринки. Морпіхи готували плацдарм і тримали позиції.
Це було дуже важке бойове хрещення у всіх моїх побратимів, які зі мною прийшли. На жаль, троє моїх хороших побратимів там залишилися.
Далі оборона Херсонщини, потім Торецьк.
Там була навала. Тоді росіяни пішли в активні штурмові дії, там саме в Торецьку.
А далі ще декілька населених пунктів на Донеччині та важке поранення. Постійна небезпека та втрата ноги не змінили планів Віталія. Після чотирьохмісячної реабілітації вирішив повернутися назад до війська. Отримав посаду штаб-сержанта та вже керує підрозділом.
Я не можу просто так зараз, в такий важкий момент для нашого війська, взяти і покинути його. <clears throat> Я давав клятву, я давав присягу.
Крім служби, Віталій має дві улюблені справи. Перша – татуювання. За час перебування у строю зробив собі вже двадцять два. Друга – кохана дівчина, яку зустрів на реабілітації в Одесі. Там його запросили викладати тактичну підготовку в один із вишів, а вона була серед студенток. Після лекції наважився запросити її на побачення.
І ми пішли постріляти. Просто в тир, вирішили з нею <laughs> зустрічатися. Так.
Після війни мріє одружитися, але трохи поміркувавши, посміхається і каже: спочатку військова освіта, офіцерське звання, а вже потім весілля. Олена Халілова, Олександр Назаренко, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».